Сергій Бубка. Нема в команди. Раз, два.
Стрибок через жердину.
Правильно. Зараховуємо один бал. Артур, Дієго Марадона. Добре, один бал. Який м'яч найлегший?
Чекай, чекай, чекай.
Правильно, один бал. Вітамінка. Скільки гравців у футбольній команді?
Одинадцять.
Добре, один бал. Енергія. Скільки білих фігур у шахах?
Чекайте. Шістнадцять.
Правильно. Вітамінка. Як часто проводять Олімпійські ігри?
Один.
Один раз на...
Рік.
На скільки?
Скільки?
Я не чула.
Скільки? Один раз чотири роки.
Правильно, один бал. Енергія. Під час якої гри вболівальники кричать «Оле, оле, оле».
Футбол.
Правильно, один бал. Вітамінка. Під час якої гри вболівальники кричать «Шайбу, шайбу».
Окей. Окей. Окей.
Правильно, один бал. Енергія. В якому виді спорту вдягають рукавиці?
Бокс. Бокс, бокс, бокс.
Правильно, один бал.
Є.
Вітамінка. Назвіть зимові види спорту.
Окей.
Ще.
Їздити на лижі.
Добре. Що ще? На ковзанах. Добре. Молодці, один бал. Енергія. Назвіть літні види спорту. Три.
Біг.
Добре. Добре. Ще що в літі можна?
Футбол. Футбол. Футбол.
Футбол.
Плавання.
Плавання. Чудово. Один бал. Вітамінка. Що захищає ворота?
Воротар.
Ворота. Один бал.
Тихо, тихо, тихо.
Енергія, увага. Хто такий Віталій Кличко?
Чека.
Це вже сьогодні звучало. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ваша відповідь?
Футболіст.
Ні. Боксер, правильно.
Добре, хорош.
Але це півбала, бо час вийшов.
Добре, полбал, давай, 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 хоч є.
Вітамінка. Хто такий Андрій Шевченко?
Футболіст, футболіст.
Правильно. Це питання вже теж звучало, будьте уважні, енергія. Хто така Яна Клочкова?
Ну, давайте, ну, плавання, плавання.
Так, плавання, я казала, що це золота рибка.
Та риба.
Один бал. Останнє питання, це вже сьогодні звучало. Хто такий Міхаель Шумахер?
Гонщик.
Гонщик, один бал. Котра пара швидше добіжить до журі? Це біг на трьох ногах.
Увага! Поїхали. Один. Увага! Я вам роздаю продукти, і ви у свої коробки повинні покласти тільки ті продукти, які містять вітамін А, вітамін С. Почали! Хто швидше, той дзвонить.
Помідор є, яблуко є. Яблуко, так, яблуко кладіть.
Я. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють, це фол. Називають гру один бал.
Футбол!
Енергія. Той, хто диву дошку має, і згори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт, зветься вид цей. Як? Правильно, твоя команда один бал. Тепер ви повинні залишити тут тільки їстівні, а всі решта викинути з коробки.
Я почекаю.
Почали!
Я
Виграла вітамін. Тепер ваше завдання скласти разом фразу, яка вийшла. Будь ласка, команда, всі фрази з'єднати разом.
А, ходіть сюди.
Йдіть на той стіл.
Давайте на
На цей стіл. Енергія, будь ласка, проходьте до стола і складаємо разом свою фразу.
Давайте спочатку покажіть, які у вас фрази. Покажіть е, енергія. Їжте продукти всі. А, все, дивіться, я походу поняла. А ну, фрукти. Так, фрукти. Фрукти, овочі. Фрукти. Ні, овочі, фрукти.
Овочі, буде перше слово їжте.
Їжте овочі. Їжте овочі.
А може їсти фрукти і їжте
Їжте всі. Всі фрукти. О, о, фрукти. Ні, фрукти тут чогось тире. Та бо тут, певно, вітамінні продукти. Во, тире, вітамінні продукти. Фрукти тире. То що, а то всі слова мають бути в цьому теж?
їсти всі,
Всі слова, лишнього тут нема нічого.
Всі.
їжте всі овочі, фрукти, вітамінні продукти.
І фрукти. Ану, їжте всі овочі і фрукти.
Це вже точно кінець.